Так, народ, всім привіт! Збираюсь на тренування рук. Сьогодні в мене така треня буде високооб'ємна і дуже високоповторна. Буду доходити до 50 повторень і нижче 15 опускатись не буду. І ще й це буде все в суперсетах. Окей, збираюсь на тренування. Чого я так змінюю тренування на руки? Тому що руки в мене відстають генетично, особливо байсепс. І для того, щоб їх трошки, кажу, як то говориться, шокувати, взбудоражити, я час від часу міняю тренування. Це не стосується інших м'язевих груп. Інші м'язеві групи в мене план стабільно однаковий. Так, нам треба 40 грам. Стабільно однаковий. І, в принципі, там нічого не міняю. А руки, ми домовилися з тренером, по руках я буду тренувати їх, по-перше, по відчуттях. По відчуттях. Щоб, ну, тому що ви знаєте, що мене десь місяців два тому боліли дуже сильно зв'язки на руках. І було прийнято таке рішення, що краще це вже робити по відчуттях цей тренінг. Тобто є сили, нічого не болить. Можна, кажу, і тяжкі підйоми на штанги на біцепс вузьким хватом, французькі жими. А якщо відчуваю дискомфорт, то краще збавити, кажу, і попрацювати, кажу, більше в памповому режимі. Але так як в мене останнє тренування було тяжке, то відповідно прям дуже тяжке, до 6 повторень доходить, то відповідно сьогодні буде таке прям об'ємне, об'ємне, об'ємне. Я так трошки піддивився його в одного білдера, трошки видозмінив по тих вправах, що мені підходять, але в цілому схему позичив в нього, подивлюся, як воно сьогодні на мені спрацює. Ну, взагалі кажу, по всіх м'язевих групах все супер. В ногах я прибавив за міжсезон, в спині дуже добре прибавив, що радує. І грудні прибавилися, а от кажу, руки вроді ростуть, але дуже-дуже туго. Принаймні, хоча б оце, що ми вивели їх в окремий день, то дає мені, кажу, якісь трошки вже прибавочку в них. Ну і кажу, і підбір вправ правильний. Тобто то, що я завжди говорю в своїх відео, що одною вправою ти не натренуєш Якусь там певну м'язеву групу, тому що треба підбирати індивідуально. Це раз. По-друге, різні кути, по-різному м'яз працює. Ну, це моя думка, якої я притримуюся, яку я рекомендую своїм підопічним і загалом людям, які мене дивляться. Так, інтраворкаут готовий. Ще вип'ю предтреник. До речі, предтреник п'ю такий зараз хуліган. Кидаю десь, може, навіть менше, ніж пів черпака, чисто так кажу, як я називаю, для настрою. Плюс до цього ще зараз піде сіль. Так на око грами 3 десь тут мені залетить. І зараз ще шльопну креатин. І так, як я казав, що... Зараз, секундочку. І так, як я казав, що сьогодні супер об'ємне тренування рук. Зараз все подивитесь. Я і так багато говорю, так що переносимося в зал. Перший сет. Це такий буде giant set, гігантський сет. Без перерви біцепс-тріцепс з канатом і з прямою рукояткою. Починаю я з 50 повторень. 50, 50 трицепс, 50 біцепс, потім 40, 40, 30, 30, 20, 20. Це без перерви буде. Тобто я буду чередувати біцепс з трицепсом без перерви. Так що, йду я робити. Плавно, не спішачи. Вага поки невелика. Фу, ще біцепс і все. Фу. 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 Фу, блядь, це просто неможливо терпіти, чесно. Набагато тяжче тренування, ніж силова. Ех, подивіться на мою морду. Фу. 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 Ах. Руки вже все налиті такі, що просто. Добре. Наступна вправа. Концентровані по одній руці в тренажері. Так, маленька вага. Чуть більше. І пішли по 30 разів.
Фу. І трицепс в мене йде з канатами такими, тільки я їх вчепив два, щоб довший рычаг був. І пішли. Тільки вагу можна більшу кинути. Фу, фу, все. Фу. Фу. Тут було просто сетами. Тобто біцепс, трицепс, пауза, біцепс, трицепс, пауза, таких три круга. Вийшло 30-30 повторень, 20-20 і 15-15. Фу, зараз віддихаю і наступний сет. Руки просто звіздець налило. Фу, тренуюсь хвилин 20 від сили, 25 може. Фу. Добре. Зараз тільки біцепс. Сингл один, два підходи. Скот. 5 секунд, 4-5 секунд опускання і пауза наверху 1 секунда. Два таких сета, я вже один зробив. Чесно кажу, така тренування, все максимально в ізоляції йде. Тому що з вільною вагою так не проканає робити на 30 повторень, бо просто буде злітати концентрація і а пече і горить так, що просто капець. Ладно. Роблю. Гарно вмоститися і терпіти. Все. Фу, навіть 15 не вийшло. Зараз віддихну і дороблю ті повторення свої. Фу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Все. Фу. Трицепс. В руці, в блоці. Локоть максимально прижимаю і працюємо. Без перерви на кожну руку. Три круга таких буде. Добре. Молотки 3 по 25 і все. Фу. Фу. Так, я вже прийшов додому, ще сходив в магаз по булки собі на постворкаут. Поставив інсулін. І що скажу? Тренування прям взагалі розірвала мої руки, десь зайняла 50 хвилин. Там майже нон-стоп робота була. Роблю я такі не часто, раз в 5-6 тижнів. Бо, в принципі, не бачу сенсу так прям дуже сильно перенавантажувати м'яз, але так як на нього йде спеціалізація, то час від часу такому тренуванню я кажу привіт. Тим більше вчора ще були ноги тяжкі-тяжкі. Я думаю, завтра просто якраз вихідний день, супер, я буду відпочивати, бо після сьогоднішнього сну чи завтрашнього, то вони будуть кріпатурити 1000%, ще й руки, то якраз той відпочинок піде в плюс. Тому, народ, тренування ви бачили, лайки, коменти, буду дуже вам вдячний. І до наступного відео. А я йду їсти, бо вже голодний прям капець.